Вітаю вас в програмі «Педколедж інформ» на телеканалі Умань. Практична підготовка студентів Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка є невід'ємною складовою освітньо-професійної підготовки фахівців, яка забезпечує підвищення кваліфікації згідно з вимогами навчальних програм, сприяє закріпленню та поглибленню теоретичних знань, привчає до праці у сфері освіти в умовах педагогічного колективу. Одним із головних завдань практичного навчання є формування умінь і навичок самостійної роботи студентів, організаторських здібностей, тому що практика – одна з найважливіших форм професійної підготовки майбутніх спеціалістів. Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка тісно співпрацює з дошкільними навчальними закладами, загальноосвітніми школами та соціальними службами міста Умані. Завдяки практиці студенти оволодівають основами педагогічної майстерності, сучасними прийомами та формами проведення занять та позакласних заходів. Нещодавно в загальноосвітній школі номер чотирнадцять відбулося свято української вишивки, яке вже третій рік поспіль згуртовує педагогічний і батьківський колективи школи. Студенти нашого коледжу, проходячи там переддипломну педагогічну практику, стали активними учасниками цього дійства, адже пробуючи себе в ролі вчителя, наші випускники з головою поринули у життя школи і не могли стояти осторонь такої події. Знаменним це свято є ще й тому, що проводиться в рамках відзначення двохсотріччя з дня народження Великого Кобзаря. Директор школи Тетяна Іванівна Глущук радо привітала учасників свята, а також подякувала за участь студентам та викладачам коледжу. Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка щиро дякує адміністрації та всім працівникам загальноосвітньої школи номер чотирнадцять за тісну співпрацю, завдяки якій наші студенти стають кваліфікованими спеціалістами, і маємо надію, що пагони цієї співпраці дадуть гарний ріст у наших студентах, майбутніх вчителях. Запрошуємо вас до Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка.